Коли ми говоримо про так званий арабський сетінг D&D, ми частіше за все згадуємо Калімшан. І хоча візуально це так, насправді Калімшан – це абсолютно унікальна країна з багатогранною історією, яка з арабською культурою не має майже нічого спільного. Якщо ви прочитаєте його лор, то зрозумієте, що навіть пустеля Калімш не є природньою, а створеною штучно, що означає, що місцеві не мають такого великого зв'язку з землею у цій формі, у якої вона зараз. Але існує ще одне місце у цьому світі, яке буквально списували з легенд та казок Ближнього Сходу. І знайти ми цю землю зможемо, якщо дізнаємося, звідки привозять такі вид істот, як Альмірадж. Зайшовши на корабель у порту Ніанзару, перше, що ви почуєте, якого хуя ви тут робите? Але після вирішення цього питання можна відправитись у Закхару, загадкову країну з загадковою землею і на перший погляд дивуватиме законами та історією. І перше, куди вам порадять пришвартуватись за Команда – це одне з міст. Всі міста Закхари – це порти. В принципі, Закхара – це напівострів, оточений архіпелагом. Всі великі міста стоять саме на напівострові, але є мільйон чуток про міста демонів та богоподібних магів на островах. Але давайте не відволікатися і продовжимо говорити про те, що знаємо. Перше, на що зверне увагу будь-який мандрівник, це різноманіття народів, що живуть у містах. Тут ми зустрічаємо першу фундаментальну культуру Закхари – Аль-Хадар, ті, хто живуть у містах. Закхара населена людьми всіх форм, розмірів і кольорів. Під узагальненням люди тут мається на увазі не лише люди, найпоширеніша раса, але й ельфи, напівельфи, гноми, напівлюди, гноми, орки і навіть огри. Гноми. Здебільшого у Закхарі відсутні расові упередження. Наприклад, поняття окремого ельфійського суспільства тут чуже, хоча є кілька областей, де ельфів більше, ніж людей, ельфи не вважають себе окремою нацією чи народом. Так само і люди не сприймають ельфів таким чином. Є певна вирогідність, що це напряму пов'язано з віруванням у країні, але про це згодом. Головне, що тут спосіб життя, а не раса розділяє захаранів. У країні долі люди потрапляють в одну з двох великих груп, перша з яких це міські жителі Аль-Хадар. Здебільшого альхадарці бідні, їхні будинки маленькі і прості. Деякі з них робітники, інші фермери, що живуть на чужій землі, доглядаючи за фіниками, пшеницею та іншими мізерними культурами в обмін на невелику частинку врожаю. Але саме у багатого зрізу цієї культури можна знайти майже усе, що є у Закхарі та її межами. Різниця між нижчим та вищим класом тут максимально очевидна, бо тут, як у Аладдині, палац кидає тінь на усю аграбу та тих, хто не доріс до ролі султана. Міські жителі користуються торгівельними зв'язками у портах, тому тут завжди є робота, праця та життя кипить неначе суп. Але для того, щоб продавати та виробляти товари, потрібна сировина, що неминуче змушує альхадарців контактувати з другою групою Закхари – пустельними мандрівниками Альбадія. Кочівники або Альбадія мешкають у найбільш ворожих районах Закхари, де люди так само близькі до богів, як і до смерті.
Ними рухає пошук необхідного – води, їжі та місць, де можна жити. Як наслідок, кочівники – це порода з гострим відчуттям. Лінь та ожиріння їм практично невідомі. Багато хто харчується трохи більше, ніж кількома фініками та флягою молока на день. Маючи так мало їжі і лише намет з козячої вовни для притулку, Аль-Бадія бідніші, ніж багато хто може собі уявити. Проте вони вважають себе найбагатішими з усіх захаранів. Їхнє багатство полягає не у власності. Кочівники не цінують пишний одяг, теплий дім чи масу особистих статків. Вони цінують свою незалежність. Аль-Бадія та Аль-Хадар, як правило, дивляться на один одного з жалем, якщо не зі зверхністю. Навіть найбідніші селяни вважають себе більш культурними і цивілізованішими, ніж кочівники. З точки зору Аль-Хадар, кочівники божевільно обирають суворе існування, у той час як Аль-Хадар живуть у розкоші. Крім того, Аль-Хадар поклоняються своїм богам у вражаючих мечетях, а допомагають їм у цьому просвітлені священники. Таким чином, усілі захарани вважають себе більш побожними, ніж Аль-Бадія, а отже і ближчими до богів. Кочівники, звісно, дотримуються протилежної точки зору. Аль-Бадія жаліють Аль-Хадар за їхню м'якість, яка є наслідком їхньої пилкої боротьби за матеріальні блага. Більше того, кочівники жаліють Аль-Хадар за їхню несвободу та нерівність. Всі кочівники вважають себе рівними перед богами і перед долею. Цього не можна сказати про Аль-Хадар. Хоча деякі мандрівники мають певний статок, вони незначні у порівнянні з багатством городян. І шейх, який не є щедрим зі своїм племенем, не зберігає своєї посади. Незважаючи на ці відмінності у способі життя, Аль-Бадія та Аль-Хадар співіснують у мирі та спокою. Зрештою, і кочівники, і міські жителі вважають, що чоловіка і жінку слід оцінювати за їхніми власними заслугами, а не за тим, як побудований їхній будинок. В принципі, здібності та сила характеру людини мають переважати усі зовнішні ознаки. Тому у захаранів є складний кодекс, який розділений на кілька нам зрозумілих слів: честь, сім'я, непорочність, гостинність і набожність. Прагнення до честі є рушійною силою життя кожного захарана. Навіть для міського жителя гроші й влада нічого не значать, якщо вони досягаються за рахунок своєї честі. Іноземцю захаранівське поняття честі може здатися складним, а для захаріта немає нічого простішого. Кожна дія, велика чи мала, слугує або зміцненню, або підриву честі. Більше того, кожен вчинок фарбує честь сім'ї людини. Честь і родинні зв'язки тісно переплетені один між одним. Якщо людина чинить безчесно, її вчинок може залишити пляму на честі її родини, яку пам'ятатимуть ще багато поколінь. Якщо, наприклад, жінку спіймали на крадіжці, вона може втратити частину руки. Щонайменше вона буде змушена принести публічні вибачення і запропонувати гроші або худобу своїм постраждалим. Якщо людина вбиває іншу людину без достатніх підстав, то сім'я жертви має право вимагати смерть злочинця або вбити його самостійно замість грошової компенсації. Цілком ймовірно, що сім'я злочинця ліквідує його самостійно. Якщо злочин є тяжким, лише смерть безчесного може стерти пляму з честі його родини.
По суті, сім'я повинна вирізати частину, що порушила закон, відновивши власну честь. Тут є деталь: жоден злочин не заслуговує на смерть, окрім двох: невиправдане вбивство або розпуста. У кожному поселенні Закхари діти, що наближаються до 14 років, чують історію про дівчину з далекого села, яка стала жертвою спокуси. Імена всі історії змінюються за примхою оповідача, але ми будемо називати дівчину Манейра. Манейру пообіцяли видати за двоюрідного брата по батьковій лінії. Звичайна практика у Закхарі. На жаль, для всіх вона закохалася в молодого пастуха. Збожеволівши, одного разу вночі вона пішла до нього на побачення. Коли звістка про її нерозсудливість дійшла до її брата Хасіма, він негайно розшукав її і встромив свій кинжал у її серце, ніби виганяючи злих духів, що звели її у божевілля. Хасім є відданим братом, який дуже любив свою сестру. Він не отримав жодного задоволення від цього вчинку, але вбити Манейру було його обов'язком. Якби він цього не зробив, то це було б обов'язком його двоюрідної сестри. Вбивши її сам, Хасім відновив честь своєї родини. Історія не буде завершена, поки не стане відомою доля пастуха. Після вбивства сестри Хасім шукав хлопця, який завдав йому стільки ганьби та мук. Хасім мав право вимагати смерть пастуха і за потреби і сам убити злочинця. Батько пастуха вже дізнався про негідні вчинки свого сина, і як і у випадку з Манейру, хлопця вбив член його власної родини. Захист честі може бути дуже кривавою і сумною справою.
Подожди, тело Пускай звезда Лазарус поднимает мертвое тело со страйком.
Катастрофічна чернуха, але, напевно, гарний момент для того, щоб перейти до важливості сім'ї у їх культурі.
Если ты полностью добил тело, он поднимает его со страйком.
Чоловік чи жінка, хлопчик чи дівчинка, індивід є нічим без групи. Тому справи сім'ї повинні переважати над правами будь-якої окремої особи в ній. Оскільки кровні зв'язки є дуже важливими, вірність своїй сім'ї прирівнюється до законів Закхари. І в першу чергу вірність людини – це вірність її найближчої родини. Коли людина просить про допомогу, родина зобов'язана допомагати, якщо це не поплюжить честь родини загалом. Непорочність – це деталь, яка у реальному житті набула дуже поганих стереотипів у деяких спільнотах. Тут вона згадується як збірка правил для того, як чоловіку та жінці треба взаємодіяти один між одним, носити одежу, що прикриває обличчя та риси тіла, мати окремі кімнати для жінок у домі, якщо прийдуть гості, та в принципі відносини обох статей. Для нас, європейців, це знову ж має неприятний тон, у якому ми бачимо пригнічення жінок. У той час, як у цьому суспільстві, це навпаки елемент захисту від гвалтувань та небажаних залицянь. Тут також можна побачити на перший погляд лицемірство у вигляді того, що для захарітів брак є священним, але дехто має гарем. Це не суперечить правилу непорочності, бо кожну жінку чи чоловіка у гаремі треба взяти у брак. Для багатьох глядачів аніме полігамні відносини нічого більше, ніж розвага. Але якщо ви слухаєте лекції Мухамеда Соблоса, то знаєте, що це саме відповідальність за кожного учасника гарему, тобто жінок, дітей та їх домівки.
Where's her father? Where's her brother? Where's Her nephew? Where are they?
Гостинність – це святе право кожного гостя, незалежно від відносин з власником дому, отримати притулок та безпеку. Господар завжди повинен мати дома їжу та воду, яку буде не соромно запропонувати новому гостю. Деякі альбадія, не маючи їжі та води, підходячи до оази та вбачаючи там чужинців, скоріш за все розвернуться та підуть до іншої оази, бо нездатність указати гостинність гірше, ніж голод та спрага. Після того, як гість пробує сіль або їжу, що її має, що власник, що гість не мають права шкодити один одному. Існує навіть історія про крадія, що заліз у будинок та спробував пудру, думаючи, що це цукор. Це була сіль. Він покинув будинок негайно, не взявши нічого. Набожність має інше розуміння у землях доль. Закарійці вірять не у звичайних богів, що мають фізичні домени, як то метал, вогонь, місто, природа і т.д., а у соціальні конструкти, такі як хоробрість, честь, правда, свобода, мудрість, пригоди і дуже-дуже багато речей, що насправді існують тільки у головах людей. Але це не заважає тут бачити вже знайомих богів під іншими іменами, як то одна з найголовніших богинь Сілан – це Сілуне, Лолта – це богиня павуків та дроу, Лос і Кіга, скоріш за все, є богом Маларом. Закхара, як і її кузен Калімшан, має толерантність до вірувань, але не до атеїзма. Незважаючи на велику кількість релігій, основна – це віра в долю, коріння якої вкрито таємницею. Єдине, що ми знаємо, це те, що жінка, заради якої боролися смертні боги та джини, принесла сувої, до вміста яких закхаріти не були готові. Тому вона сховала сувої у печері, де вони чекали століттями, поки їх не знайшов молодий чоловік. Він, визнаючи потенційну користь для усього народу півострова, представлену у сувоях, вирішив поділитися ними з людьми Закхари, об'єднавши їх під своїми доктринами та зрештою ставши першим великим халіфом. Вважається, що коли він наближався до кінця свого життя, він забрав оригінальні сувої глибоко в пустелю, повернувши їх туди, де знайшов. Але навіть після його смерті захаріти переповідали закони своїм дітям, а ті своїм. Так Закхара була об'єднана не як країна, а як сотні суспільств, що живуть майже однаковими законами, що досі об'єднують кожного представника однієї з двох культур – Альбадія та Аль-Хадар.